Чим займається HR в IT, в чому його або її основні обов'язки і як перекваліфікуватися і почати працювати в IT, якщо у вас вже є досвід в інших сферах. Будемо про це сьогодні говорити. Мене звати Чорнобай Юлія, вже 8 років я працюю в сфері HR-менеджменту, 7 з яких саме в IT-компаніях. Починала я в невеличкій компанії на 100 людей як рекрутер, швидко зробила там кар'єру до керівника відділу і потім перейшла працювати саме в HR, велику корпорацію, в якій я працюю вже 6 років. У нас тільки 10 тисяч людей працює в Україні і більше 60 тисяч по всьому світу. До речі, у мене була певна пауза між YouTube роликами, тому мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк на це відео і підтримаєте мій YouTube канал і конкретно це відео. Тож, давайте розбиратися в загальному, да, чим займається HR в цілому, в чому його основні обов'язки. І хочеться сказати, що сфера HR-менеджменту, тобто робота з людьми не просто як з кадрами, вона достатньо молода. Тому перші такі <laughs> речі, які треба зрозуміти, що HR – це не кадровик, що HR – це не психолог, і HR – це не нянька, яка робить це за працівників, просто її суть в тому, щоб всі навколо були щасливі. Перш за все, HR – це сервісна функція в компанії. І менеджер з персоналу є посередником між бізнесом і працівниками. І наша робота, моя конкретно, націлена на те, щоб кращі таланти довше залишалися з компанією і хотіли розвиватися всередині, працювати краще, ефективніше, і це безпосередньо впливає на бізнес. Можу сказати, що зараз у нас фокуси і тренди в професії теж змінюються, і з утримання ми перефокусовуємося на розвиток, на дійсно роботу там з кращими талантами. І в цілому ми можемо сказати, що HR-менеджер є експертом в роботі з людьми, в роботі з працівниками. В яких саме процесах? Це процес залучення людей в компанію, це найм, це повний цикл адаптації, все, що сюди включається, це утримання. Утримання ми і мотивацію, і багато різних процесів включаємо в розвитку людей, в комунікації, в тому, щоб красиво і класно з людьми розставатися. До речі, хто знає, як ця ланка повністю називається терміном, напишіть в коментарях за правильну відповідь. Зроблю подаруночок тому, хто перший вгадає, хто знає, як називається. Тобто, мені хочеться ще раз сказати, Про те, що менеджер з персоналу, він якраз експерт. Тобто експерт – це не значить, що це прямо його обов'язок виконувати фізично всі ці процеси. Тому що кожна класна, сильна команда, вона базується на лідері, на керівникові. І як би класно ви не працювали як HR-менеджер, але функція ваша заключається трошки в іншому. І я дуже часто помічаю дві такі полярні ситуації. Перша складається в тому, коли керівництво компанії бере на роботу HR-менеджера і просто перекладає на нього всі зобов'язання, тобто все, що стосується з людьми, типу це не наша робота, або навіть деякі кажуть про те, що ми наймемо зараз менеджера з персоналу, він махне своєю чарівною паличкою і все буде класно, він буде слідкувати за людьми, роздавати там якісь тирулі, буде і там гарні якісь речі казати, взагалі вирішувати всі проблеми. Цей варіант, він не працює. Другий варіант – це коли у HR-менеджера настільки якби роздуте его, і <laughs> йому починає здаватися, що треба приймати участь у всіх процесах, треба от бути, знаєте, долученим до усього. Це теж такий варіант, який є не дуже здоровим, на мою думку. Взагалі, моя позиція в тому, що HR – це людина, яка може класно, грамотно збудувати процес, виростити сильного лідера, працювати з ним як партнер і, по суті, дивитися, як все працює. Іноді воно вже може працювати настільки чітко, що і без нього, да, класно працює, без менеджера по персоналу. Тоді можна йти на більш класні і стратегічні речі. І, наприклад, на своєму курсі по HR я вчу, що не треба застрягати на операційному рівні тільки там проведення вантуванів. Треба дивитися ширше, глибше і вчитися дивитися на бізнес в цілому. Хочеться сказати ще про там роботу HR, що зараз взагалі ви бачите тренди в автоматизацію, в штучний інтелект, і, звичайно, це нас теж стосується, тому що треба розбиратися з даними, з аналітикою, то вирішувати якісь питання з людьми, базуючись на конкретних даних і конкретній аналітиці. Тобто ми, як HR-менеджери, з цим теж оперуємо, хоча у нас дуже класні прокачані там і комунікаційні скіли, і вміння вирішувати питання, і таке інше. Ми розглянули, в чому суть HR, і зараз хочеться підійти уже до саме IT-сфери. На мою думку, <laughs> напишіть, чи ви згодні зі мною, немає особливої і принципової різниці між HR в IT-компанії і HR в будь-якій іншій компанії. По суті, процеси одні і ті ж самі. Відмінність в тому, що в IT, звичайно, ці процеси дійсно працюють, вони працюють на вищому рівні. Чому? Тому що людей, саме працівників, важче залучати, дорожчий найм, і дійсно іноді ми маємо утримувати людей, заохочувати їх працювати, тому що у нас є певні бізнес-процеси зав'язані на цій людині. Ну і більше можна сказати, що IT – це більш така прогресивна, Неформальна сфера, в якій ментально легше працювати. І хочеться відмітити про те, що дійсно, мабуть, зарплати тут все ж таки вищі. І якщо ви вирішуєте перекваліфікуватися, да, спробувати в IT себе, якщо ви хочете працювати в HR, то більше всього вакансій якраз в цьому секторі. Знову ж таки, чому? Тому що більше фокус на людей. Порахуйте, скільки я сказала слово «більше», і можете написати у коментарях. Так от, що робити, на що мати акцент, коли ви хочете перекваліфікуватися і спробувати походити по співбесідам в IT-компанії. Перше, це, звичайно, згадати всю цю базу, процес, який я вам розказувала на початку відео, тобто пройтися по кожному, чи там по мотивації, по адаптації, по комунікації, чи ви розумієте всі ці алгоритми, як це хоча б теоретично відбувається. Друге, звичайно, вам треба розуміти IT-ринок, IT-бізнес, які взагалі типи є компанії, які є процеси, тобто от більше, знаєте, на рівні розуміння. Звичайно, зараз повно інформації, де її можна взяти. Кожного є знайомий, <laughs> який працює в IT. Тобто це вже не є складним. А у себе на курсі я агрегую цю всю інформацію для того, щоб ви могли працювати взагалі будь-де. У більшості компаній дійсно поєднується функція, коли ви і наймаєте людей, і працюєте з командою. Да? Взагалі в ідеальному світі є рекрутинг, коли люди займаються суто наймом, і там вже менеджер з персоналу, який займається саме роботою з командами. От я наразі працюю суто з командою і суто з існуючими працівниками. От тому можу сказати, що у мене дійсно зараз бувають якісь дні, коли вони взагалі без там зідзвонів живих з людьми, де я порпаюсь в якихось звітах, аналітиці, готую презентації, стратегії. Тобто, чим далі ви йдете, чим вище ви піднімаєтесь, чим більше досвіду у вас стає, тим більше ви піднімаєтесь на стратегічний рівень, і ваша здатність якби мислити, знову ж таки, широко, об'ємно і бачити причинно-наслідкові зв'язки, вони теж вам будуть дуже в нагоді, якщо ви хочете почати працювати HR і, зокрема, в IT-компанії. Але, знаєте, мені хочеться зробити в кінці таку дуже-дуже важливу ремарку про те, що зараз криза, насправді, яка ще буде тривати певний період часу. Це добре тому, що там в IT або в інші там популярні сфери вже перестають брати абсолютно всіх. Беруть тільки тих людей, які насправді зацікавлені, які професійні і які насправді розуміють сенс своєї ролі, сенс своїх обов'язків. Тому криза залишить тільки професіоналів і от просто людей, які хочу в IT, вона, я думаю, що відсіє. Тому таргетуйтеся, фокусуйтеся лише на те, чого ви дійсно хочете, чим ви насправді хочете займатися, і обов'язково пробуйте, тому що багато людей живе в ілюзії того, що я колись влаштуюсь кудись на роботу, навіть не маючи готового резюме. Тому мої вам настанови, да, резюмуючи, що потрібно зробити, якщо ви хочете працювати в HR або в HR в IT. Краще пройти якісь курси для того, щоб отримати систематизовану інформацію. Мої курси ще й дають практичну інформацію. Тобто, якщо ви будете якісь обирати навчальні програми, краще одразу з практикою. Це перше. Друге, це саме IT-процеси, IT-бізнес, IT-спеціальності, це теж важливо. Дуже важливо аналітика і робота з даними. Останнє – це якби своє власне позиціонування, своя власна мотивація. Для того, щоб перейти в цю сферу, почати працювати взагалі в будь-якій новій професії, почніть з навчання, зі створення резюме і просто ходіть на співбесіди. Не чекайте ідеального дня, ідеальної компанії, ідеальних цінностей, вашого ідеального співпадіння. Просто пробуйте, тому що ви ніколи не знаєте, що вас чекає, я не знаю, з цієї пропозиції, що вас чекає завтра. Тому будьте відкриті до всіх можливостей. Пишіть свої коментарі, свої запитання під відео і продовжимо цю тему, якщо вам цікаво. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте, що я чекаю на ваш лайк і підписку на мій канал.